Добрий ранок, Україна! Новий день та нова історія для вас. Історія, яка відбулася зі мною 26 років тому. Як зараз пам'ятаю, прибігає власник з котиком. Хлопець, який переживає, кричить: "Допоможіть", просить про допомогу. Я говорю: "Давайте, ложіть котика на стіл", ложе, дивимося і розуміємо, що котик, на жаль, десь годину часу пішов на радугу. При цьому я йому говорю, що, на жаль, не встигли допомогти, що трапилось, як так вийшло. Він каже: "Що значить не встигли? Включайте". Я кажу: "Ну все, життя зупинилось". І він, як кажуть, на повному серйозі каже: "Та це ж лише перша жизнь". Я кажу: "Що значить перша? Ну, у котів 9 життів, це лише перша, включайте, де там нажимати кнопочку?" З одної сторони, да, можна посміятися, як кажуть, а з іншої сторони, власник хвилювався раз, і власник, можливо, в стресі був два. При цьому він вважав на 100%, що це лише перше життя. Отака історія. Історія непроста, при цьому це теж історія. Тому й розповідаю її вам, як і ті попередні історії, які розповідав раніше. Отака історія сьогодні для вас. Будьте здорові і всіх благ.